Кав'ярні третьої та четвертої хвилі, в чому їх різниця? До третьої хвилі без американо та цукру ми вже давно звикли. Але що це за покемон такий, четверта хвиля кав'ярень?
It's Pikachu!
Насамперед, нова хвиля додає соціально-економічний складник. І перший обов'язковий принцип – це пряма та чесна торгівля. Основний акцент робиться на малих фермерських господарствах, а не на великих корпораціях.
Dirt under my pillow for the Birdman.
Другий принцип – екологічність. Це про популяризацію органічного землеробства, екологічно чистих процесів виробництва і, звичайно, мінімалізацію впливу на природу.
It was more than all your loves and love.
І третій важливий аспект – це відповідальність. Кожна чашка кави стає ланкою у співпраці від фермера до клієнта і назад.
But wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Власне, це основні принципи четвертої хвилі. І насправді багато хто вважає, що це якісь видумки маркетологів або масонів, і четвертої хвилі взагалі не існує. Але що дійсно не є вигадкою маркетологів, так це свято восьмого березня. Friendly reminder від нас: не забувайте вітати жінок не тільки смачною кавусею, але і вшануванням їхніх прав. І, звичайно, від себе ми також вітаємо жінок з їхньою свободою та можливостями реалізації.